Продовжую рубрику "Пусті баночки" і сьогодні покажу вам ось такі серветочки, які в мене закінчилися. Це серія Mister Wipes. Серветок сорок штук в упаковці, вони пропитані спеціальним таким засобом, який делікатно очищує всі предмети, які ви будете чистити. Я полюбляю цими серветочками протирати жалюзі на кухні, також ними можна протирати плитку. Дуже так швидко і якісно видаляє весь бруд, забруднення, а також жирові, наприклад, бризги можуть бути, да, або потьоки. Дуже класно з цим справляються ось такі серветочки. Також цими серветками можна протирати сантехніку, ванну, наприклад, унітаз, холодильник, будь-що. Також я беру на прогулянку протирати коляску, якщо вдруг забрудниться. Ну і, звичайно, у мене вже є в запасі нова упаковочка, яку я починаю вже від сьогодні користуватися.